Начальниця відділу ринкового та метрологічного нагляду Управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Ірина Мішукова говорить, що споживачі на власний розсуд можуть вирішувати, проводити їм повірку лічильника чи ні.
Повірка лічильників на воду проводиться кожні чотири роки. І постачальники комунальних послуг заздалегідь попереджають споживачів про свій прихід з метою повірки лічильника. За таким протоколом діють у мирний час. А для воєнного часу було зроблено поправки.
Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів.
Відповідно для, до цієї постанови, якщо термін повірки лічильника припав на період дії воєнного стану, то його повірку можна не робити. Причому цей дозвіл діятиме як протягом усього періоду воєнного стану, так і ще три місяці після нього.
До цього всі показання лічильника вважаються дійсними і постачальники послуг мають їх приймати.
Споживачі мають знати, що закон на їхньому боці і ніхто не може вимагати здійснювати повірку лічильників до кінця закінчення воєнного стану або відмовлятися приймати показники лічильника у цей період. І повідомлення, які можуть отримувати споживачі від постачальника послуг з приводу закінчення міжповірочного інтервалу, як у вашому випадку, є рекомендацією, а не вимогою.
В той же час Ірина Сергіївна вважає, що за можливості краще зробити повірку лічильника.
Після припинення дії воєнного стану багатьом споживачам одночасно знадобиться повірка приладів обліку, і це може призвести до різкого збільшення заявок та великих черг в органах Держпродспоживстандарту для проведення процедури повірки.
У водоканалі пояснили, що їх оповіщення мають рекомендаційний характер. Окрім того, оповіщення надсилають тим, у кого міжповірочний термін закінчився ще до початку повномасштабного вторгнення. Повірку при бажанні можна здійснювати у метрологічній лабораторії водоканалу, де ця послуга коштує сто сорок гривень, або в Шосткинському відділенні державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія», де вона на п'ять гривень дорожче. Якщо ж ви не можете зняти лічильник води самостійно, можна викликати спеціаліста стандарт метрології додому. Ця послуга вам обійдеться в двісті сорок п'ять гривень. На послугу цю є попит, і тому про це варто подбати заздалегідь і взяти талончик. Нині їх роздають на кінець квітня. Пломбування лічильника нині коштує сімдесят п'ять гривень.